не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все учухрали. Вже могили розривають, та грошей шукають. Льохи ж твої розкопують, та й тебе желають. Поки Україна перебуває в вирі американської турбулентності, у нас, на жаль, не припиняється політичний процес, і поступово витягають на очі людям різний політичний шлак. Якийсь політичний шлак у нас мав би бути уже давно забутий, інший мав би сидіти в тюрмі. Так, от, наприклад, канал новини лайф пов'язаний з ОПЗЖопою Вадимом Столаром, відзначився тим, що запросили в студію говорити про війну та міжнародку. Слугу народу Олександра Юрченка. та Олександр Юрченко, член комітету стані енергетики та штово-комунальних послуг, де е, від депутатської групи відновлення України. Пане Олександре, вечір. добрий. доброго вечора. Доброго вечора. З ким іще поговорити про міжнародну політику як не з членом комітету із житлово-комунальних послуг, але справа навіть не в цьому. Юрченко, депутат, який мав би сидіти у в'язниці, а не стояти у студії і розповідати свою гіперважливу думку про Дональда Трампа та війну. Нагадую, що помічника Юрченка спіймали, просто зняли, зазнімкували. Є докази на хабарі за те, що Юрченко мав би протягнути в законодавство певні правки. Це зафільмовано. Є відео цього. Потім Юрченко у розпал широкомасштабного вторгнення у Львові здійснив на Мустанг так, у нього є Форт Мустанг до цього до депутатства Юрченко був звичайним активістом, звичайною людиною. А тут опа, став депутатом. У нього є Форт Мустанг. Теж питання звідкись є. Так от він на своєму мустангу здійснив ДТП у нетверезому стані, після чого тести на наркотики показали позитивний результат. І після цього всього ця людина не просто не сидить. Не просто ходить до Верховної Ради, його ще й запрошують на етери і називають військовим. Військовим тільки уявіть собі, Юрченка, який до війська не має жодного стосунку, крім костюма. І він у нас рахує армію. У нас сьогодні для усвідомлення всіх більше мільйони. Мільйон триста у нас зараз е, Сили оборони. Тобто, давайте 50 тисяч. це офіційні дані. Чи це ви військовослужбовець, в тому числі? Давайте зазначимо. У вас може бути своя особиста інформація? Моя особиста думка. Мільйон триста. Мільйон триста. Це от Ну тобто от збігав Юрченко по лінії фронту швиденько всіх порахував, і вийшло мільйон триста. Кількість нашої армії, якщо що 800 тисяч осіб. цю цифру озвучував Зеленський, скільки саме з них, зокрема, на фронті, до речі, теж можна почитати у відкритих джерелах. Це є депутат, військовослужбовець. Він у нас за версією новини Лайф. А зараз наш експерт із військової справи, міжнародної політики, житлово-комунальних послуг і хабарів розповість нам про все. От, наприклад, про те, а що змінилося у політиці Сполучених Штатів. І ось міжнародний арбітер, якого всі поважають за те, що він підтримує демократію, права людини і відстоює справедливість, ось ну, от, от, от такі якісь робить е, кроки. Е, тобто, по суті, на, ну, на мою думку, вони дуже схожі з тими, що спочатку повномасштабного вторгнення визначала для себе Москва. і що вона декларувала, що вона намагалася зробити. Е, Ну, експерт експерт. Одразу видно, народний депутат, член комітету із житлово-комунальних послуг та господарства. Ем, я більш ніж певен, що ну левова частка промови буде саме про Україну. І я певен, що Дональд Трамп зацікавлений в тому, щоб все ж таки е-е ем, Якісь угоди відбулися безпосередньо і економічні, і, можливо, якісь угоди, які він вбачає з урегулювання війни і якось, ну, те, що він собі бачить, я певен, що він за це буде намагатися це втілити і безпосередньо про це говорити. Вау, вау, Всі зрозуміли, ось воно, ось воно так. Щось там Трамп бачить, щось не бачить, щось буде намагатися втілити. І говорити про це навіть буде. Дякуємо, капітани. очевидність. А найголовніше, знаєте, мені сподобався пасаж про те, що левова частка промови буде про Україну, враховуючи, що говорять трампісти про Україну, то знаєте, дуже добре, що Трамп, врешті-решт про Україну. Говорив небагато. Також наш експерт вже дає експертизу по миротворцях. Драці, це добре розуміє. і гарно розуміє. Керівництво Російської Федерації почне е, бойові дії, знаючи, що там знаходяться європейські війська. Ну, ну я не знаю. А має, що буде? Ну, я не знаю, що буде. Ну, не, не стурбованість, я, ну, маю надію якусь. Тобто, а щось, щось ну, має бути, я не знаю. Ну, Щось ж має там бути щось якось так. Моя особиста думка. Ну. Тобто, ось ну, от, от, от такі, якісь робить. Е, е, тобто, е, е, ну, я не знаю, що буде. Ну, не стурбованість, я ну, маю надію якусь. тобто, А щось, що, щось ну, має бути, я не знаю. Я правда, якщо чесно, не вважаю, що ці промови за своєю геніальністю та сутністю чимось відрізняються від того, що говорить більшість так званих експертів на багаточисельних етерах в Ютубі і на телебаченні. Я вам лише нагадаю, що канал новини Лайф офіційно належав у позажопі Вадиму Столару. так народному депутату, який обрався від ОПЗЖ, і досі є народним депутатом, як і всі майже хто обрався від ОПЗЖ. А потім він нібито змінив власника. От уявіть собі, власницею цього, цього каналу стала жінка, яка є СЕО благодійного фонду «Future for Ukraine», який підтримує Вадим Столар. Але ж це просто співпадіння. Так, воно просто так співпало. До речі, матеріали про Вадима Столара на сайті не зникли. Їх навпаки стало більше. Ведучі, які набрані з колишніх телеканалів Медведчука і Мураєва. Також всі, як були, так і є. Навіть Карасьови різні ходили на цей канал. Про ТЦК на сайті каналу є цілий розділ. Уявіть собі, цілий розділ присвячений ТЦК. Прям так і називається. ТЦК Новини Лайв. Ну, геть зовсім не розкручування паніки в країні. Зараз канал Новини Лайф принижк трошки. Він показує так само хороших росіян, дуже рясно показує Зеленського, бо ми типу свої, і запрошує тим часом різних політичних фріків, і Слуги народу, в тому числі, або які були в цій партії, наприклад, Ганна Скороход туди ходить, яка також постійно на цьому каналі дрочить тему ТЦК. Також Юрій Камельчук, антивакс. Цій компанті ще є Олександр Юрченко. Ну я не знаю, що буде. Ну не стурбованість, я, ну маю надію, якусь. Тобто, а щось щось ну має бути, я не знаю. Також новини Лайв зараз взялися робити заяви наших партнерів із субтитрами, та озвучкою дуже поганою з допомогою штучного інтелекту, і це сильно розповсюджується. Я бачу, як це множиться через соцмережі, ось ці відео із помаранчевими субтитрами і позначкою новини Лайф. І люди це все репостять, репостять. І цей канал це зрозумів його редакції, намагаються таким чином збільшуватися. І е, поширюватися, рости. Втім, ми маємо не забувати одну річ за цим каналом стоїть депутат від ОПЗЖ Вадим Столар, І одразу, коли це буде потрібно, коли настане відповідний час, уся ця ватна байда, звідти, яка звідти лилася, знову буде литися такими ж самими потоками, і таким чином на вибори у Верховну Раду скоріше за все будуть намагатися. Протягнути ще якусь ватну партію.